Замість першого дзвоника гул двигунів уявного літака. Це столична освітня територія Midgard покликала учнів та батьків в авіаподорож тривалістю один навчальний рік, а вирушили в рейс під назвою «Мрія».
Діти повинні мріяти. Це є нашим майбутнім. Їх мрії – це те, яким буде наша Україна. Наші мрії – це перемога. От. А їх мрії – це майбутнє щасливе і сучасне.
Цього дня архітектор особистостей перетворився на справжнього капітана літака, вчителі на бортпровідників, а батьки та діти на пасажирів святкового рейсу. Атмосферу підкреслили фотозону, інтерактив та піднесений настрій.
Свято чудове, як завжди. Щороку відбувається такий, в принципі, яскрава подія. Багато людей, це означає, що життя триває будь-що.
Чудовий день сьогодні, дуже чудове свято, прям такий ковток свіжого повітря.
Фінальним акордом свята Midgard став музичний подарунок від Світлани Тарабарової. Так рейс під назвою «Мрія» офіційно поринув у подорож до нового навчального року.